Здоров'я. Вітання з Дніпропетровщини. Вцепив, коротше, сьогодні гешку. Як кажуть, як кажуть на неї. Весняний вбивця врожаю. Та їздив в городи, там поробив. Люди попросили пайщики город зробити. Та проїжджав мимо свого ячменя, та думаю, заїду, подивитися, що, що робить. Кормили ми мерзлота по мерзлоталому, кормили ми карбомідом десь по сто двадцять кілограм. Так от, це те, що ви кажете, мені там писали, карбомід не спрацює, вивітриться і тому подобне. Ну, такий у нас наразі ячмінь. Ось де края перекривало, так взагалі чорний стоїть і не видно просвіту. Розкущився бомбезно. От. Та думаю, подивитися, що у нас з бур'янами робиться. Зараз зайду від країв трішки, трішки далі. Е, міжряддя в нас тринадцять з половиною. тринадцять з половиною. Е, в схожих було десь п'ятдесят п'ятдесят п'ять зернин, я считав. Оце він так у нас розкущився. Так, дивимось. Бур'ян сходе, зійшов, вірніш, соняшник, соняшник зійшов. Походу, походу пора, пора бризкать. Ячмінець. Да, бур'яна багатенько. Багатенько бур'яна. Ось о, між, між проходами сівалки є пространство, трошки перехват не зробив. Така от картинка. Бур'яна дуже багато. Ну, ячмінь напрочуд. Ячмінь доволі непогано себе наразі почуває. І холода переніс, і сніг у нас був. Я думав, що йому трошки прийдуть гайки, прикрути його. Ну ні, не прикрутило. Да, бур'яна дуже багато, треба лагодити оприскувач, бо вже скоро посівна. Ну, а прийдеться його бризконуть, бо він закриє. Верніш, він вже закрив міжряддя ще трошки. Ще трошки він закриє, я думаю, вже під ним нічого рости не буде. Тим паче, що ми бризкаємо два і чотири Д. Все, дивіться, ячмінець. Просто бомба. По соняшнику такі ноги. Отлично. Отлично.
Гарно, гарно кущиться. Дай Бог йому, як то кажуть, здоров'я. Ще з гербіцидкою е, уже придбав. Перше, перше буду вносити фунгіцид. Е, фунгіцид е, обширної дії, скажімо так, і лікує, і для профілактики на майбутнє тримає, ну, якщо я не помиляюся, місяць. Чи тридцять-п'ятдесят днів, ну, ну тридцять точно. Я ще почитаю, в общем, потім як буду бризкати, включусь, розкажу, що це покажу, що ми таке придбали і як воно буде дійствувати на наш ячмінь. До речі, по болячкам, ну, є у нас трошки знизу листя. Є. Краще, ніж минулий рік. Минулому році взагалі катастрофа з цим була у нас. Ну, в цьому році є, але, але поки не пізно, я думаю, що е, будемо оприскувати. Так, ну, в принципі, показав, розказав. Задоволений поки що ячменем, дай Бог, буде погода, будуть дощі проходити і буде непоганий врожай ячменю озимого. Е, до речі, це у нас двохручка посіяна, але дуже з гарною натурою. У нього натура під сімсот завжди. Який би не рік був, який би не врожайний був, але натура у нього дуже-дуже гарна. Дуже-дуже гарна. Ну і ротаціонка, бачите, спрацювала. Ми тут ротаціонкою, то поки місь корка сильно вже не береться, ми її збили. От. Може, може і це повлияло, що він так розкущився. Ну, в общем, ну края, конечно, на заглядіння. Якби, конечно, ну дивіться, тут, тут ліс просто. Просто ліс. Якби, конечно, на всю ділянку внести, як тут на розворотах кидало. До речі, я сюди не заїжджав. Оце п'ятнишко, можна сказати, з двойним внесенням. Тут вже воно, в принципі, не докидало. Але ячмінь все одно по краю, крайовий ефект бомбезний. Так. Ну все. В принципі, поки що все. Ще поїду на пшеницю, ну то вже завтра покажу. Все на всім на все. Добре, слава Україні. Підписуємося, ставимо лайкос. До нових зустрічей.